Що вміє оновлена модель легендарного безпілотника Байрактар? Компанія Apple анулювала лінійку смартфонів SE. Та який робот-гуманоїд найбільш схожий на людину? Привіт, друзі! Ви на каналі Епіцентр і з вами Михайло. У сьогоднішньому випуску Техно Епік Нювз розповім вам про найцікавіші та найактуальніші події зі світу технологій. Підписуйтесь на канал Епіцентру, адже саме тут ви знайдете безліч цікавого та корисного контенту. Підписались? Ну тоді не гаємо часу і починаємо! Компанія Apple вирішила попрощатись з лінійкою SE та представила абсолютно новий iPhone 16e. І знаєте, що він виявився справжньою темною конячкою. Смартфон, який мав бути бюджетником, несподівано обійшов навіть базовий iPhone 16 у дуже важливому показнику – автономності. Apple заявляє, що ця модель працює на 6 годин довше, ніж iPhone 11 і на 12 годин довше, ніж усі покоління iPhone SE. Головна причина тривалішої роботи iPhone 16e став новий 5G модем C1, розроблений самою Apple. Виробник стверджує, що це найбільш енергоефективний модем в історії iPhone, який дозволяє витрачати менше заряду батареї під час підключення до мережі. Ну і хоча iPhone 16 може похизуватися Dynamic Island, підтримкою MagSafe і додатковими фішками, питання автономності для багатьох користувачів є вирішальними. Зовні iPhone 16e нагадує iPhone 14. Він оснащений 6,1 дюймовим OLED-дисплеєм із частотою оновлення 60 Гц, яскравістю 800 ніт у стандартному режимі і до 1200 ніт у піковому. У верхній частині розташовано великий виріз для фронтальної камери та Face ID. Смартфон має захист від води та пилу за стандартом IP68, що дозволяє занурення у воду на глибину до 6 метрів протягом 30 хвилин. iPhone 16e працює на новітньому чіпі A18 зі спрощеним чотириядерним графічним процесором. Однак пристрій все одно підтримує ігри класу 3A та апаратне трасування променів. Чіп також має 16-ядерний нейронний двигун, який у 6 разів швидше, ніж A13 Bionic. Новинка підтримує Apple Intelligence, систему штучного інтелекту, доступну на нових айфонах. Користувачі отримують такі функції, як Clear Up для видалення об'єктів з фотографії, розширений пошук у галереї, а також Image Playground, Genmoji та Writing Tool для редагування зображень, емодзі та текстів. Крім того, пристрій інтегровано з чатом GPT, що забезпечує швидкий доступ до інформації. Apple наголошує, що більшість обчислень виконується локально, а при використанні хмарних сервісів гарантується повна конфіденційність. На відміну від багатьох інших сучасних смартфонів, 16e отримав лише одну основну камеру на 48 мегапікселів із фокусною відстанню 26 мм та діафрагмою 1,6. При цьому компанія обіцяє високу якість зйомки завдяки алгоритмам обробки зображень, а також двократний зум без втрат чіткості. Відеозйомка можлива з роздільною здатністю до 4К при 60 кадрах на секунду. Фронталка ж має 12 мегапікселів і діафрагму 1,9. Вона також підтримує запис у форматі 4К 60 кадрів. Офіційний старт продажів iPhone 16 відбудеться вже 28 лютого у 59 країнах. Поки що відомо, що новинка поставлятиметься лише у двох кольорах – чорному та білому. Стартова ціна $599, що робить його доступнішим за базовий iPhone 16. Щодо України, офіційної дати початку продажів поки що немає. Проте попередні прогнози говорять, що ціна коливатиметься в межах від 30 999 гривень до 47 499 гривень, залежно від обсягу вбудованої пам'яті. Чи чекали ви на вихід нового смартфону від Apple та чи плануєте придбати його собі? Пишіть у коментарях. Створені за образом і подобою, ні, не люди, а роботи-гуманоїди Clone Alpha. Адже поки інші виробники аналогічних пристроїв намагаються винайти все нові та нові способи зробити їх схожими на реальних гомосапієнсів, компанія Clone Robotics пішла простішим шляхом і просто відтворила людину в механізмі. М'язова система гуманоїда Clone Alpha оживає завдяки революційній технології Clone Myofiber. Це штучні м'язи, які скорочуються з блискавичною швидкістю менш ніж за 50 мілісекунд і демонструє силу, яка вражає. Їхня компактність і ефективність роблять Myofiber єдиною у світі технологією, що забезпечує такий рівень рухливості та сили.
Щоб м'язи скорочувалися, Clone Alpha має унікальну гідравлічну систему. Потужний, але компактний насос, по суті, аналог людського серця, знаходиться в грудях робота. Скелет Clone Alpha відтворює людську анатомію з дивовижною точністю. Усі 206 кісток, зв'язки, сухожилля та суглоби працюють так само, як у справжньої людини. Його рухи максимально природні. Clone Alpha сприймає світ через 4 камери та 70 інерційних датчиків. Його нервова система блискавично передає інформацію про положення в просторі та силу тиску через 320 сенсорів. Завдяки технології CyberNet він обробляє зорову інформацію і миттєво реагує, контролюючи кожен рух із винятковою точністю. Якщо ви боїтеся, що такий робот може вийти з-під контролю та захопити ваш дім, то можете не перейматись, адже поки планується випустити всього 279 одиниць Clone Alpha. Це означає, що власником цього унікального андроїда стане виключно обмежена кількість користувачів. Чи дійсно гуманоїд Clone Alpha крутий винахід, або ж один із етапів на шляху до протистояння людей і роботів? Про це я вирішив запитати нашого ШАІ-експерта. Це Тешика.
Clone Alpha – це, безперечно, революційний крок у розвитку гуманоїдної робототехніки. Його анатомічна точність, швидкість реакції і здатність навчатися роблять його одним із найбільш наближених до людини створінь. Роботи стають тими, кого людство експлуатує для власного комфорту. Якщо вони повністю замінять людей у фізичній праці, це може створити небачені можливості для розвитку людства, але й принести нові соціальні виклики. Загалом Clone Alpha – це фантастичний прорив, але його впровадження має супроводжуватися чіткими етичними та технічними рамками.
Що ж, цікава думка, з якою я цілком погоджуюсь. А ви як гадаєте, чи настане час, коли ми перестанемо сприймати роботів лише як інструменти? Пишіть у коментарях. Компанія Байрактар представила модернізовану версію легендарного Байрактар TB2, безпілотник Байрактар TB2T-AI. Нова модель отримала турбогвинтовий двигун, що дозволяє дрону підніматись на висоту понад 9 кілометрів менш ніж за 30 хвилин та розвивати швидкість до 300 кілометрів на годину.
Збільшена злітна маса та вдосконалена система навігації дають змогу довше залишатись в повітрі та виконувати складні бойові завдання. Ключовим елементом модернізації стала інтеграція трьох потужних систем штучного інтелекту, які забезпечують розширення можливості автономного керування. Тепер безпілотник може злітати, сідати та планувати маршрути без участі оператора. Навіть у випадку глушіння GPS дрон зберігає стабільність і продовжує виконувати місію, виконуючи візуальну навігацію та аналіз місцевості. У разі критичної ситуації штучний інтелект приймає рішення про повернення дрона на базу, що значно знижує ризик його втрати. Окрім цього, безпілотник отримав розширені можливості у сфері озброєння. Він оснащений чотирма точками підвіски, на які можуть розміщуватись керовані ракети та бомби. Високоточні оптико-електронні системи дозволяють виявляти та знищувати цілі навіть у складних погодних умовах. Легендарний, не побоюсь цього слова, Байрактар TB2 став символом української боротьби, допомагаючи з першого дня повномасштабного вторгнення нищити ворожу техніку на всіх напрямках фронту. Його оновлена версія TB2T-AI дасть нашим захисникам ще потужніший інструмент для збереження життя військових та досягнення технологічної переваги над противником. Ну а це були всі техноновини на сьогодні. Що ж цікавого станеться в світі за тиждень, розповім вам у наступному випуску Техно Епік Нювз на каналі Епіцентр. Ну а на цьому в мене все. Ось мій інстаграм, не забуваємо підписуватись, ставити вподобайки. Тож побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, па-па!